Добрий день, усім привіт з Бессарабії, це південь Одещини. Вітаю підписників і гостей каналу. Приємно, що ви завітали на мій канал, і я хочу поділитися з вами красою, яка у мене на сьогодні цвіте в моїх квітничках. Цвітуть лілії, цвітуть троянди. Давайте разом подивимося на цю красу. Троянда ельф. Ви подивіться тільки на цю недоторкану красу. Ось тут іще. Гляньте, ціле суцвіття. Які ж вони гарні, чисті такі. А ось, поки тільки внизу, а зверху там достати не можу просто. А ось. <laughs> Ой, які ж вони гарні. Вони тут із трояндою золоті ворота схожі по кольору. Подивіться, яка ж це гарна квіточка. Перші квіточки. Як порцелянові, така ніжність. Кремово-зеленого кольору. Ось іще тут недалеко від мене. І там на висоті вже, бачите, скільки понацвітало. І там високо є гілочки, які розцвіли. Дуже гарна ця троянда ельф. Та ще так вона пахне.
Кущ високий в цьому році, вище 2 метрів сітки. Поки не зв'язаний, але бачу, що потрібно зв'язати, бо квіточки починають відкриватися і тягнути їх донизу, гілочки починають тягнути. Гарна, гарна, дуже гарна. А це перед вами моя неперевершена красуня Еден Роуз. Ви подивіться, які крупні квіти у цьому році у неї повідкривалися. Ви дивіться, які помпончики. Багато на кущику їх. І всі такі великі й гарні. Ось кущик від землі. Зараз на відстані. Він тут у мене загоризонталений по сітці. Ось бачите. Зараз прикину, скільки метрів вона. Метра 4 по сітці загоризонталена. І гарно почала цвісти. Ось які квіти гарні. Та їх тут так багато. Ось. Одна іншої краще. Дуже подобаються мені її пуп'янки. Такі <laughs> крупненькі такі, яйцеподібної форми, кругленькі. Ось. Кругленькі такі, гарненькі. А ця яка гарна. А ця. Та вони всі гарні. А ось. А ось яка, ой, господи. Та вони тут такі гарні всі. А ось пуп'янок, бачите? У кого вона є, той знає. Дуже гарна троянда. Її можна показувати безкінечно кожну квіточку. З того боку обійду, ще там покажу вам. Це сонячна сторона. Вона цілий день на сонці тут росте.
Красуня Еден Роуз з іншої сторони, з іншого боку. Краса неперевершена. Такі ж гарні троянди, просто гарнющі. Рясна така. Ці, що тільки відкриваються, бачите, більш біленькі такі, всередині рожевий колір. А ті, що відкрилися, більше рожевого всередині. Ось яка гілочка. Ой, а ця квіточка яка. Подивіться. Витка троянда Еден Роуз. Така гарна оця гілочка. Гляньте, та не тільки гілочка, весь кущик. Ось. Скільки тут набито квіточок. Поряд тут живець мій Лавіла Кота вже також розцвів. Бо великий кущ високо, а це близенько можу показати. Теж така ж гарнесенька. Ось тут вона заплуталася. Біля Еден Роуз вони тут <laughs> подружилися, бачите, який помпончик. Це Лавіла Кота. І ось Лавіла Кота, ось. Сонечко засвічує. Ось внизу квіточки. Це мій живець. Троянди Лавіла Кота. Височенький вже, більше метра. Десь метр 30. Еден Роуз. До чого гарна троянда. Що називається, без слів, тільки показую.
Щоб не відволікати вас від краси своїми розмовами, що називається без коментарів. Поряд тут декілька квіточок відкрила полька. Ось, гляньте, яка вона гарна. <laughs> Ой, також велика така. Бачите, світло такого абрикосового кольору порцелянова. Сама ніжність. А тут тільки починає ось. А тут у мене росте клематіс Пурпуреа плена елеганс. Ну ці такі у нього пуп'янки, як блохи, <laughs> пробачте, за порівняння, але міленькі, я не люблю такі міленькі. Но коли вони відкриваються, вони стають трошки більші, але все одно квіти міленькі. Що це за клематис і чому він у мене так? Побачимо, що буде далі. Троянда полька починає. Вона пізніша, ніж інші. А ця давніша квіточка ось. Вже серединку майже показує. Еден Роуз. Кожного року він гарно цвіте, тільки потрошки збільшується в розмірі. У висоту, у ширину. Прекрасна троянда, прекрасна. Зараз на відстані ще покажу від землі. Ось так він виглядає від землі. А там полька поряд.
Продовжує цвітіння троянда англійська Олівія Остін Роуз. Відкрилося більше трояндочок і всі такі гарні і рясно цвіте. Дуже люблю цю троянду за її красу порцелянову, ніжність, за рясність цвітіння і за те, що вона не хворіє. Дуже гарні квіти, рожево-перламутрово-порцелянові. Цю троянду я рекомендую всім, так як вона дуже невибаглива, стійка і рясно квітуча. Доцвітає моя маленька White Fairy, поліантова троянда, багатоквіткова. Але ще є квіточки. Коли всі відцвітуть, то обріжу їх. Обріжу кущик, і вона буде знову цвісти, понарощує свої бутончики, гілочки і буде знову цвісти. Поліантова троянда White Fairy. Тут бременські музики. Понацвітало багато квіточок. Всі такі гарненькі, з рожевинкою всередині. Біленькі. Багато їх тут уже на кущу порозквітало. Ось бачите, скільки. І ще бутонів багато. Тут троянда флорибунда Лариса набирає сили до цвітіння. Бачите, ось скільки бутонів. Оце все бутони, бутони, бутони ось. Кущик. Кущик великий.
Троянда Чандос Б'юті. Другорічка. Кущик виріс у висоту. Більше метра висотою. Ось від землі. Чотири квіточки будуть. У мене декілька кущиків цієї троянди. Троянда Лебедине озеро. Тут іще багато в неї бутончиків. Ось має тільки відкривати їх. Багато нацвіло, але якось так внизу, а верхні гілочки ще ні. Не одночасно. Троянда Принц Жардіньєр. Ну, ця дуже гарна. Великі такі квіти, великі бутони. Ось. Бачите, які гарні квіти. А ось сама перша квіточка. Сантиметрів до 15-17. А ось яка гарненька. Тільки відкривається. Ой, яка вона ж гарна. Напіврозкриття. Ще багато бутонів на неї, на цьому кущику. Кущ міцний, гілочки міцні, в основному поодинокі бутончики. Бачите? Більше цвіте не суцвіттями, а одинокими квітами. Це дуже добре для зрізки. Ось бачите, які гарні бутончики. І кущ високий вже виріс від землі. Не зв'язувала його, так росте. Тому що такий потужний кущик. Гілочки потужні такі, крепкенькі. Принц Жардіньєр.
Лебедине озеро. Біленькі, гарненькі троянди. Вони вже давненько цвітуть. Гарна дуже троянда, люблю її. Така святкова. Бременські музики з іншого боку зайшла. <laughs> Гарненькі такі. Біленькі, а всередині рожеве. Напіврозкриття, ще багато бутончиків. А ті, що давніші, бачите, вигорають до білих і робляться такої чашеподібної формочки, відкриваються як блюдце. Ось, гляньте, новенька квіточка, яка гарненька. Ніжна така, порцелянова. Багато їх тут. Деякі понагинали голівки. Гілочки. Гілочки ще не такі крепкі, як в інших троянд. Нагинають квіточки донизу, бачите. Другий рік троянді. Я його зв'язала трохи, а то розвалився був. На всі боки розлігся. Потрібно відразу зв'язувати, як тільки нарощує гілочки, і підтримувати форму саме в цієї троянди. Троянда Бременські музики. Гарні листочки такі, блистящі, не дуже великі розміром листочки. Цвіте рясно, як ми бачимо. Гарна. Розпушився кущик Надін Кселарічі. Ті, що давніші квіточки відцвітають, а новенькі відкриваються. Я вже казала, що довго тримає квіточку свою. Чим вона мені дуже подобається, не тільки красою, а ще й довго тримає. Так, тут багато чого заважає, але ж покажу ось, бачите, скільки їх там, які вони гарненькі.
Ось багато. Бо є ще гілочки з пуп'янками і буде цвісти ще. Поряд White Fairy вже доцвітає, сипеться. А ця гарненька. Маленька, гарнесенька жоржинка. Другий кущик троянди кущової Надін Кселарічі. Гляньте, яка квіточка гарна. Тут їх багато, цих квіточок, порозцвітало. Трояндочки жоржинки. Маленький кущик, другорічка. Бачите, скільки пуп'янків на гілочці. Ще буде цвісти височенька гілочка. Гарнезні троянди. Троянда флорибунда Берлебург. Чим не краса, гляньте. Трояндочки рожевого кольору, всередині більш насичені, а облямівка біленька. І це так дуже гарно виглядає у квіточці. Ось бачите, які вони гарнесенькі, а як їх тут багато. Рясно квітуча флорибунда, видно здалеку. Гарний кущик формує. Зараз покажу вам. Кругленький такий і рясно цвіте. Ще багато пуп'янків, ще буде цвісти. Ось із цього боку зайшла. Гляньте, які ж гарні троянди. Квіточки невеликі розміром, сантиметрів до 7. Але рясно цвіте, багато квіточок. І довго тримаються квіточки. Більше тижня це точно, а росте на повному сонці. Гарний кущик, гарненький. Висота його десь метр, може 50. Ось листочки хочу показати які. Глянцеві такі. Теж гарні листочки. Потрібні профілактичні обробки. Бажано.
Але з профілактичними обробками не хворіє. У нас кожного дня зранку тумани. Іній якийсь на листочках, на квіточках мокрі. Коли я виходжу в 6 годин ранку, вони якісь мокренькі всі. Та нічого, не хворіють, спасибі. Молодці, трояндочки мої. Берлебу флорибунда.